Свого часу Трамп сказав, що величезну роль у цьому питанні, і про це багато писала преса, відіграв саме Катар. Ймовірно, тоді, коли Трамп був з офіційним візитом в Саудівській Аравії, він відвідував і Катар, і вже тоді, певно, виношувалися плани про те, хто може бути посередником у переговорах між Вашингтоном та Іраном, і нібито переговори можуть бути наступного тижня, як сказав Трамп. А отут, пане Сергію, в мене таке вже запитання до вас, вибачте, трішки відійдемо від Ірану, але тут без прив'язки до Близького Сходу ми не можемо розглядати жодне з геополітичних. Наскільки Трамп сьогодні готовий відсторонити взагалі Росію від процесу переговорів про майбутню угоду, яку ви щойно згадали, чи це все-таки поки що, ну, такі речі, маркери не дуже явні того, що Путін стає ледь чи не опонентом Трампу, і я це розглядаю в контексті візиту, згаданого мною міністра закордонних справ Ірану, до Москви. Бо, ну, дуже цікаво це все виглядало, і зник Уран, і очільник закордонного відомства прилетів до Москви. Зрозуміло, що він там не отримав підтримки Путіна, ну, як Путін може піти відверто проти е, Трампа. І все ж таки, яка роль тут буде Катару надалі і Путіна у переговорному процесі? Якщо він буде, звичайно.
Ну, Катар, Катар унікальний перемовник на Близькому Сході. Це країна, яка була спроможна вести неймовірні перемовини, зокрема за першої каденції Трампа. Афганська угода, угода Дохи. Це тільки один з прикладів, насправді їх дуже багато. Країна спромоглася позиціонувати себе саме як незалежний гравець між центрами сили, між Саудівською Аравією, Іраном, Сполученими Штатами, Талібаном, Хамасом, які вони підтримують політичне крило, яке штаб-квартира у них в Дохі. І, і от немає конфлікту на Близькому Сході, де не було б катарського посередництва. Напевно, за виключенням сирійської кризи, де катарці однозначно зайняли позицію е, опозиції і фінансували її. І останній анклав в Ідлібі, де Ашара сидів, фінансувався якраз Катаром з Туреччиною. От, всіх інших е, Катар завжди був посередником, тому є всі шанси на те, що саме вони будуть продовжувати цю свою роль. У них спеціальний інститут є для цього. Ну, інститут як, ну, скажімо, інституційні засади для цього є. В Ем Зе Ес Катару, в адміністрації, в адміністрації, коротше кажучи, є спеціальні люди, які цим займаються. Тому шанси є, тим більше, що за першого Трампа вони перебували в блокаді і під загрозою вторгнення сусідніх країн на чолі з Саудівською Аравією і доклали неймовірних зусиль для того, щоб заручитися підтримкою Трампа. І їм тоді це вдалося. Зараз вони, не чекаючи, що буде далі, також заключили величезні угоди з Трампом, які невідомо, як вони будуть реалізовуватись, невідомо, скільки насправді вони заплатять, але вони вже авансом платять для того, щоб бути під захистом Сполучених Штатів.
Угу.
І тому у них значно більше шансів, ніж в Оману, стати таким майданчиком і отримати і угода між Штатами і Іраном буде підписана швидше за все в місті Доха, столиці.
Угу.
Трамп поки що не бачить місця Росії. Я боюсь, щоб Ізраїль його Росію не притягнув як одного з таких гравців. Я вже слухаю ізраїльських експертів, колишніх очільників розвідувальних служб, які кажуть, що ну, може, Трамп на якомусь етапі запросить Росію як одного з гарантів іранської ядерної програми. Для мене це чіткий сигнал, що е, серед частини ізраїльського істеблішменту є уявлення, що Росія може бути корисно в цьому, і вони будуть просувати цю ідею.
Угу.
От, е, бо на зараз е, е, позиції Росії ослабли, її послуг, в принципі, ні, послуги нікому не потрібні, ні Ірану, ні, ні Сполученим Штатам. Вона буде вносити тільки додатковий шум і ускладнювати для обох сторін ситуацію. Росіяни активно зараз будуть шукати, як себе позиціонувати в новому етапі. Ну, от, а, але в них не так багато інструментів для цього. Ну, от я бачу тільки загрозу з того, що комусь в Ізраїлі чи в адміністрації Трампа захочеться зробити маленький подарунок Путіну.
Пане Сергію, а чому так Трамп наполягав на посередницькій ролі Путіна? Мені, чесно кажучи, до цього часу не зовсім зрозуміла ця вся історія.
Ну, він так само, як наполягав, так потім і відмовився публічно.
Так.
Так, і сказав, порадив, навіть озвучив це, це, що було принизливо для Путіна.
Угу.
Що іди, дорогой друг Владимир, займайся справами Росії, а не лізь на Близький Схід. Бо Трампу з якогось моменту Трамп боявся, що у нього вкрадуть перемогу. Участь Росії теоретично, хай на один відсоток збільшувала шанс того, що кампанія завершиться без американського удару.
Йому треба була яскрава крапка. Він став непотрібний, Путін, для Трампа. А на початковому етапі, коли не було зрозуміло, як будуть розвиватися події і ризики для Сполучених Штатів прямої участі були, можливо, більшими, ніж допустимі, в той момент закінчення кампанії на прийнятних для Ізраїля і Штатах умовах участь Росії могла видаватися їм потрібною. Оскільки дуже швидко стало зрозуміло, що небо повністю під контролем Ізраїлю,
Мгм.
Росія стала непотрібна.
Цікава версія. Тобто, фактично, Трамп використав в темну Путіна, так я розумію, на даному етапі? Ну, ну, в цьому проміжку часу.
Ну, так, ну це було ж буквально декілька днів, менше тижня.
Нині прозвучало там кілька заяв від згаданих вами, звісно, пане Сергію, про те, що Володимир має зайнятися питаннями російсько-української війни. І я хотів би тут запитати вас, а скажіть, будь ласка, а наскільки сильно зобов'язана Росія Ірану? І через угоду підписану, і через допомогу свого часу Іраном Росії в розробці, постачанні шахедів і так далі. В них наскільки є певними, ну, великими зобов'язання взаємними і, швидше, знаєте, зобов'язання Росії перед Іраном? От про, я чому запитую про це? Тому що візит Аракчі до Москви фактично нічого не дав Ірану, ну, принаймні того, що в публічній площині було, то я не бачив жодного повідомлення, що Росія там, окрім стурбованості, чимось допомогла Ірану. На, на цьому тлі якось зіпсуються в них відносини, чи там просто без ніяких взаємних зобов'язань все так, як було, так і буде?
Це вимушені відносини насправді. Це відносини двох парій. Чим більше Іран під санкціями, чим більше Іран відрізаний від світу, тим менше у нього шансів розвиватися без когось, без партнера. Таким партнером є Росія. Для Росії чим цінний був Іран, він не зважав на санкції, оскільки всі інші країни е, пропускають сірий імпорт, допомагають, е, намагаючись приховати, допомагають Росії. То Іран не приховував, тому що проти нього вже всі санкції введено. І це єдина його цінність для Росії. І єдина, знову ж таки, цінність Росії для Ірану.
Угу.
У них були великі плани разом з цією угодою. Це коридор північ-південь. Росія марить великим океанічним морським портом на теплих морях, для того, щоб не залежати від Чорного моря і Балтики. Для цього їм треба був Іран, для цього вони зараз говорять з Талібаном про можливість будівництва через територію Афганістану двох доріг на Пакистан і, знову ж таки, на Іран. От, Росія не настільки не зобов'язана Ірану, скільки хотіла використати Іран в своїх інтересах, будучи обмеженою в ресурсах, зовнішніх контактах,
Угу.
і в можливостях. Однак, ну, вчора, наприклад, вийшло розслідування The Insider, де опубліковані документи Еф Ес Бе про систематичні спроби іранських спецслужб різних здійснювати шпигунську діяльність на території Росії, щоб знайти технології, матеріали, знання, тобто людей або інструкції там, до зброї, до, до, до різних виробничих процесів. Я впевнений, що Росія так само має шпигунську агресивну свою мережу в Ірані, знаючи корумпованість іранського істеблішменту і, зокрема, сектору безпеки. І країни ведуть таку, ну, трошки холодну війну між собою, незважаючи на зовнішню обгортку великої дружби. Іранський істеблішмент, їхня голова повернута не на Росію. Вони дивляться на Лондон, на Захід, вони хотіли бути там. Їх обставини загнали в, ту, в той глухий кут, в який, ну, обставини і вони самі, їхні рішення, в якому їм не залишається шансу, крім як співпрацювати з Росією.
Але ж така сама от історія зі зливом документів, про що ви говорите за інсайдер, сталася буквально пару тижнів тому, коли у New York Times опублікували нібито документ також Еф Ес Бе, де мовиться про те, що Китай шпигує в Росії і в тому числі в, в Арктиці. Ну, така якась схожа історія, дружать, дружать, але між собою трішки ворогують. То тепер з перспективи відносин Ірану, зараз не про Китай, а і, і Росії, вони як для вас виглядають?
Ну, швидше, ну, ці відносини будуються не, не так, як вони хотіли б, а так, як вони можуть. Якщо будуть, якщо Іран залишиться підсанкційним, якщо не піде на угоду, бо я, наскільки розумію, Трамп готовий на багато що, щоб Іран підписав папірець.
Ага. Так.
Вони реально, Трамп реально зніме санкції, принаймні більшу частину, принаймні поступово.
Угу.
Якщо це буде, то відносини будуть стрімко деградувати, ірано-російські.
Угу.
Якщо ні, то в незалежності від їхніх бажань вони змушені будуть далі співробітничати.
А наскільки вплине от зняття санкцій проти Ірану на послаблення позиції Росії? Я і в контексті там поставок іранської нафти, можливо, до Європи, ну і так далі.
Ну, тут е, цікаве питання. <laughs> Якщо будуть зніматися санкції, то Іран повернеться як повноцінний гравець на ринок, зможе продавати без дисконту.
Ви, ви, перепрошую, ви допускаєте повне зняття санкцій з Ірану?
Я, я не знаю, перше, бо це треба буде спеціалістом по Трампу, а я не спеціаліст по Трампу.
Ага. <laughs> Ну, певно, таких і немає, да?
Бо немає політики. Да, де немає політики Сполучених Штатів, є політика Трампа.
Ага. Ага.
Як на мене, я можу помилятися. От. А з Трампом, я, мені здається, обережно так зроблю припущення, можливо, все, все, що завгодно.
Ну, відверто, я вам скажу, враховуючи те, що вже кілька десятків, мабуть, років поспіль Іран залишається країною-терористом за рішенням Держдепу США, тут знімуть і цей статус із них, ну, це тоді взагалі переверне весь світ, як на мене.
Ну так, до речі, цей статус. Касем Сулеймані, якого в двадцятому році за наказом Трампа було знищено в Іраку, в дві тисячі третьому чи другому році був на тісному контакті з Ц Р У, і вони обговорювали повну нормалізацію відносин між двома країнами.
Угу. Угу.
І тільки вписаний в промову Буша Іран як частина осі зла повністю скасував цей тренд. Вони при Бушеві після дев'ять одинадцять були готові на повне відновлення відносин, на дипло-, на відкриття посольств, на встановлення дипломатичних відносин, на взаємне визнання.
Угу.
Та, тобто це вже було, це не вперше.
Тобто, пане Сергію, історія із Талібаном і Росією, їхні дружні відносини, це вже також не нове виходить?
Е, ну, частково нове, частково не нове.
Угу.
Е, там з якогось моменту вони почали взаємодіяти. До, скажімо так, десь з моменту, як стало зрозуміло, що Чечня упокорена Росією, почалася інтенсифікація спочатку таємних, потім явних контактів з Талібаном.
Виходить, що світ потроху рухається до примирення із не просто мусульманським світом, а з терористичними організаціями, які відверто кошмарять, вибачте, півсвіту, але з ними встановлюють дипломатичні зв'язки. Ну, я принаймні так це бачу, на жаль. Пане Сергію, да, прошу.
Е, ну, у нас є Сирія з президентом, який сам себе призначив, Аш-Шара, який був в Ісламській державі, потім був в Аль-Каїді, від всіх пішов, став незалежним.
Ну так.
Тепер з, з ним всі зустрічаються, радо обнімаються. Так що так, це тренд, який в сходознавстві називається відмова ісламістів, джихадистів від глобальності і перехід на локальний рівень. Відмова від того, щоб воювати з Заходом, а на користь того, щоб встановлювати свою владу в своєму селі, районі або своїй країні.
А наскільки давній це тренд у них?
Це буквально, скажімо так, розгром Ісламської держави – це початок цього тренду, тобто от останніх декілька років.
Тобто фактично всі цілі, які ставили перед собою свого часу Сполучені Штати Америки щодо цього, ну, не те, що повністю досягнуті, але проміжні результати позитивні є. Я так це бачу тоді.
Так, і причому це результати які? Це відбулася еволюція поглядів самих учасників джихадистських угруповань.